Під пнем перегнилим, в болоті гнилому Вертяться, клубляться дрібні черв'яки. І вродились, виросли й гинуть у ньому, А другі їх тілом живуть залюбки. І сниться їм, бідним, у пітьмі кромішній: Десь сонце горить у всім чарі весни, А в сонця промінні, у радості вічній Гуляють і золотом сяють вони. Ті сни свої черви складали в системи З заключенням: так є найліпше, як є. Читали промови, співали поеми Про гарне, щасливе в болоті життє. Втім, люди той пень відвалили й поперли, І дійснеє сонце вказалось з-за мли. На сонце те глипнули черви й померли, І, мручи, убійчеє світло кляли.